Всім привіт! Сьогодні з вами побуваємо на осінній виставці садових квітів і свята хліба. Виставка була на території Охотничого королівського палацу в Ступініджі на околицях Торіно. Так як я закохана в квіти, не могла не відвідати, хоча очікувала найкращого. М? Різноманітні бонзаї, ціни кусаються. Різноманітні балкони, садові безділушки. Кому що нравиться. Гарно зроблені, ніби справжні. Різноманітні лавки з медом. А отут я викупила собі красоту. Таких в мене ще нема. Ну як пройти? Без цитрусових не проходить ні одна виставка. Саморобне мило і знову бонзай. Місцеві білі гриби і різне-різне. Рози. Рози продаються у вазонах з квітками, що можна вибрати на любий вкус. Павонія, а це також любитель квітів. <laughs> Мої любимі хризантеми, як я прийду.
Різноманітність гірких пекучих перців, спеції і рози, рози, рози.
Vi aspettiamo sulla scalinata e ringraziamo Giove Pluvio per aver cambiato sede.
Спокій. Ніхто нікуди не поспішає. Гарна прогулянка. Вихідний день пройшов. А це купила собі хризантеми, яких в мене нема, великоквіткові. Переходимо на свято хліба. Хвіт по квиткам, що дає двадцять сім талончиків на пробу кожного виробника. І якщо до вподоби, можливо купити. Хліб ми знайшли різноманітний: пшеничний, ячмінний, картофельний, кукурузний, з каштану, білий, сірий, темний, який хочеш. Всім дякую, пока.